Доброго ранку, дорогі вінничани! Як вагітним впоратись з реальністю війни? Війна – це дуже тривожний період життя. І вагітність – це дуже тривожний період життя. Хоча це біологічно обумовлений звичайний стан для живих істот. Але разом з тим цей час наповнений тривоги, переживань, і все одно організм жінки перебудовується в цей момент. В цей момент дуже важливо розуміти, що несвідоме жінки ділиться на її власне несвідоме, несвідоме дитини, несвідоме цієї жінки у віці дитини і навіть несвідоме мами цієї жінки, коли вона була вагітна. Вчені говорять, що в цей період відбувається передача травми поколінь. Але мало хто говорить, з якою метою це відбувається. Це відбувається з метою зцілення, аби ця травма поколінь зцілилася через наступні покоління, аби наступне покоління було попереджено від колишніх поколінь про те, що з ними було, і було більш адаптивне. Взагалі природа мудра штука, і вона закладає в момент зачаття найкращі гени в цей період часу. І це дуже важливо пам'ятати. І хоча вагітні дуже чутливі, вразливі і тривожні, дуже важливо собі нагадувати про те, що природа подбала про те, аби в дитини було все для виживання і кращого існування, ніж минулі покоління. Тому, що можна зробити? Це читати про вагітність, про етапи вагітності, про тижні, дивитися відео, як розвивається плід в утробі матері, планувати, як ви будете організовувати свій простір, як ви будете організовувати своє життя, хто які на себе візьме обов'язки. Мріяти, тому що оця мрійливість матері дуже важлива. Але дуже важливо також тренуватися на собі, тобто стати самій собі дбайливою мамою. Якщо ви зможете добре про себе дбати, саму себе заспокоювати, відчувати ем, сигнали свого організму, коли ви втомлена, коли ви задоволена, то вам легше буде налаштуватися на дитину в подальшому. Дбати про себе – це означає забезпечити собі гарний сон, нормальне харчування, а також обмежити новини і обмежити негативні розмови. Подбати про свою безпеку, переміститися туди, де ви відчуваєте себе безпечно. Оточити себе людьми, з якими вам комфортно і безпечно. Можна спілкуватися з мамочками, які вже народили дітей. Не передавати якісь тривожні факти, а розпитувати, як вони справляються, що дає їм сили, що їм допомагає. І таким чином приміряти на себе цю роль. Тобто дуже важливо в цей час отримувати задоволення, відчувати якийсь особливий стан свій, відчувати себе особливо в цей момент, перш за все для себе і для цієї дитини, тому що дійсно для цієї дитини ви цілий світ. Під час вагітності дуже важливе налаштування. І навіть якщо вам випали випробовування, колись переїжджати, щось змінювати в цей момент, дуже важливо вірити в те, що ви зможете з цим впоратись, просити про допомогу, спілкуватися з людьми, шукати варіанти, аби е, підтримати себе і прожити цей момент максимально комфортно для себе і для дитини.